До вашої уваги вхідні металеві двері в квартиру з колекції Рубіж, модель Ескада Нова. З зовнішньої сторони МДФ накладка товщиною 16 мм, оздоблена квартирною плівкою у кольорі антрацит. З внутрішньої сторони МДФ накладка 10 мм, оздоблена квартирною плівкою у кольорі антрацит. Полотно товщиною 90 мм з товщиною металу 1,5 мм, утеплено мінеральною ватою. Короб товщиною 105 мм з товщиною металу 1,5 мм. Усі металеві частини фарбовані термостійкою порошковою фарбою. Є три завіси на підшипниках, три антизрізи та три контури ущільнення. Поріг з нержавіючого металу. Лиштва оздоблена МДФ накладкою товщиною 16 мм, шириною 8 см. Верхній замок сувальний калі 257, нижній циліндричний калі 252.